Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Одного разу, коли входив Ісус в одне село, зустріли його десять прокажених мужів, що стали здалеку. І вони піднесли голос, кажучи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. І, побачивши, Він сказав їм: Підіть, покажіться священникам. І було, коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і впав лицем до ніг його, дякуючи йому, і це був самарянин. Ісус же сказав у відповідь: Чи не десять очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, крім цього іноплеменника? І сказав йому: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.